То інтерактивного спілкування в нас поки що не виходить, так? Гаразд, тоді я читатиму. А все-таки я вас любила. Любила, любила. І це не минає. Хіба осідає на дно. Я вас у собі, мов коштовну карафку, розбила, І душу, як білий обрус, просочило щемливе вино. Ви колір дали моїм мислям, а образам тіло, Зоставшись лиш шумом, як море у мушлі в ушу. А як там насправді було, то яке кому, Господи, діло? Важливо, як буде, а буде, як я напишу.